Колядувати у Рівному почнуть іще з двадцять п'ятого грудня. Попри те, що у Рівненсько-Острозькій єпархії П Ц У не знайшлось тих парафій, які обмежилися б лише цією датою, Різдво більшість з них відзначать двічі. Нагадаємо, Священний Синод за новим календарем дозволив святкувати лише Різдво і лише як виняток, з метою оцінити настрої серед вірян. Більше про дискусії серед духовенства та суспільства розповість Дмитро Тригубець.
Отець Данило, настоятель кафедрального собору Вознесіння Господнього у Рівному, розповідає, цього року разом з прихожанами вирішили святкувати Різдво сьомого січня.
Прихожани надзвичайно цікавляться усім і багато, більшість, ви знаєте, згідні вже святкувати двадцять п'ятого січня. Але цей рік, двадцять другий двадцять третій, ми ще будемо святкувати Різдво Христове сьомого січня.
А от наступного року, каже священик, планують відзначати вже за григоріанським календарем. Більшість з вірян така ініціатива застала зненацька. Кажуть, аби відійти від старих порядків, потрібен час.
Поки не готовий ще. Треба обсудити це питання, не скажу вам.
Втім, у Рівному святкуватимуть і у грудні. Більшість парафій відзначатимуть Різдво у дві дати, розповідає священик Святопокровського собору Петро Мартинюк.
В більшості храмах Рівненської єпархії Православної церкви України двадцять п'ятого грудня також у храмах, як і зазначено в рішенні зверненні єпархіальної ради, буде возвеличуватися Різдво Христове, будуть співатися колядки, для того, щоб для тих людей, які, ну, можна сказати, вже сформувалися.
До слова, Священний Синод Православної церкви України за григоріанським календарем дозволив святкувати лише Різдво як виняток. Про інші свята поки що не йдеться, адже переслідували мету оцінити суспільний запит та отримати зворотній зв'язок від вірян. Цей процес стартував вісімнадцятого жовтня. Тоді ми поспілкувались з місцевим істориком та краєзнавцем Миколою Бендюком. Він розповів, григоріанський календар є правильним з наукової точки зору. Його запровадили іще в шістнадцятому столітті. Втім, тогочасна українська еліта, рятуючись від впливу поляків та католицизму, вирішила відзначати Різдво за старим календарем. Цікаво, що не останню роль у цьому питанні відіграв тоді наш земляк, князь Острозький, який виступив категорично проти.
Проти його думки місцеві єпископи українські, які пішли напряму з Римом е- об'єднуватися без князя Острозького. Тому князь був категорично проти такого об'єднання. І він же ж, е- власне, і лишилися вони на тих, на старому календарі. Тому той календар, він помилковий, та, те, що просто святкує Православна церква, він помилковий. Вже Якщо о, сучасна наука і все інше доказано, ми, ми маємо розуміти, що правильніше святкувати це свято в грудні, а не в січні місяці Різдво.
Втім, нині, як можна помітити, із заходу українському православ'ю тепер нічого не загрожує, що не можна сказати про східних сусідів. Із проведеного нами опитування, датованого вісімнадцятим жовтня, більше половини респондентів підтримали святкування Різдва за новим календарем. Зрозуміло, що цей процес поступовий, в разі якщо серед вірян буде проведена просвітницька робота та знайдеться більше підтримки для змін, процес повноцінного переходу на новий календар буде відбуватись в рази швидше, переконані священники.
Якраз з цим і пов'язаний перехід, бо тут зміщується не тільки Різдво Христове, але і всі свята, які, які є в церковному році. І якщо Різдво Христове зміщується, то відповідно все, всі традиції також переміщуються. Хоча, належить сказати, якщо ми будемо з часом і дозріє до цього суспільство, е, і церква в тому числі переходити, то, вочевидь, було б правильніше переходити з першого вересня, коли розпочинається церковний новий рік.
Додає, у Рівному є іще одна єпархія Рівненсько-Волинська. Окремі її парафії прийняли остаточне рішення та обмежаться святкуванням Різдва виключно двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.